Канцлер Німеччини Олаф Шольц, поїхавши з візитом до Сполучених Штатів Америки, дуже багато говорить про Україну, про необхідність підтримки України, в першу чергу військової підтримки України, абсолютно правильно ставить акценти і у виступах, і на зустрічах з політиками, і у своїй статті, яку він оприлюднив. Але що характерно, якщо рік тому і Шольц, і багато інших політиків говорили про необхідність перемоги України, щоб Україна перемогла. Ну, ми пам'ятаємо, спочатку, на самому початку, і німці, і всі інші говорили, щоб Україна не програла. Потім, після наших перемог під Харковом, під Херсоном, почали говорити, що Україна має перемогти, а не просто програти. То тепер знову мова йде про те, щоб не дати Україні програти. Тому що це призведе до нової негативної дуже для демократичного світу ситуації і в Європі, і у всьому світі. Диктатури отримають стимул захоплювати чужі території, і Путін націлиться, власне, на Європу, каже Шольц. Так, але вже про перемогу нашу не йдеться. Очевидно, що йдеться тільки про те, щоб зберегти за нами те, що є, щоб ми вижили. От так то воно. От такі от результати ставки Верховного Головнокомандувача. Ну, пам'ятаєте, ставки, власне, почалися після того, як ми неочікувано для всіх, для нашої влади в тому числі, виграли битви на Харківщині, звільнили правобережну Херсонщину і, власне, всі повірили в те, що Україна, українські Збройні сили зможуть звільнити і решту території. Але після того у головкома Залужного появився інший клопіт. Замість планування операцій, постійні зустрічі з вищим керівництвом держави і розказуванням, що він збирається робити. Ну, результат цих зустрічей, куди наші не сунуться після того, скрізь їх уже чекають підготовлені вороги. Начебто вони там і ждали нашого пригоду. Ну, таке, да, з дипломатією класно дуже попрацювало, особливо на американському напрямку. Американці зовсім нам не дають грошей, не можуть виділити. Наші прихильники, Байдени і демократи, хто за нас, не можуть переламати опір республіканців. Ох, класно хлопці там з'їздили, коли там місяць чи півтора тому в Америку. Офігезно класно. Після того нам ні долара не дають. Може, такої дипломатії взагалі не треба?
ніж така, яка призводить до явно негативного результату.